Тапочки зима-осінь сорту крем. Ціна сім євро за кілограм. Лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є мікс тапочки, тут знаходиться як чоловічі, так жіночі і дитячі тапулечки. Зробимо л-, відео цього лотика. Ось такі дитячі тапочки класні. Дивіться, які вони новесенькі з етикеточкою. Наступні, знову ж таки, дитячі для дівчинки, принцеси. Ось такі, така цікава моделька. Наступне, знову ж таки, дитячі, ось такі зайчики. Ось так вони до, до, дуже м'ягесенькі. Розміри, бачите, ось такі різні теж ідуть. Знову ж таки, ось такі дитячі. На хлопчика, я так думаю, новесенькі з етикеточкою. Розмір, пише тридцять другий, тридцять третій. Ще ось така, такі тапочки, дуже класні, теж вони м'ягесенькі. Е, новесенькі з етикеточкою, сорок четвертий розмір, чоловіча моделька. Наступне ось такі класні червоного кольору. На танкеточці, жіноча моделька. Розмір малесенький, так думаю, шісточка. Так, ні, сімочка, вибачайте, сімочка написана. Наступні, дивіться, які малесенькі на найменших наших від бренду Next. Ось такі в формі угів, тут збоку на липучці. Дуже малюнькі і теплесенькі. Ще ось такі тут бачимо, голубенькі на хлопчика. Підійдуть знову ж таки уги, дивіться, які, яка моделька малесенька. Тапочки жіночі, чорного кольору. Ось так вони виглядають. Розмір пише Елька. Наступні ось такі рожеві, есочка. Ось так вони виглядають. Наступні ось такі для дівчинки. Ось так. Є ось така резиночка на п'яточку. Розмір пише одинадцятка. Ще ось такі маленькі тапулечки. Бачите, ось так вони виглядають. Наступні ось такі. Прорезинені є точечки. Наступна моделька. Знову ж таки, ось такі досить така зручна танкеточка. Пальчики відкриті. Ось такі тапульки. Наступна ось така чоловіча моделька, сорок четвертий розмір. Дуже вони гарні. Всередині шкіра. Ось так вони виглядають. Наступні ось такі білесенькі.
Ще в нас є ось такі тепленькі. Бачите, теж чоловіча моделька, сорок четвертий розмір. Наступні ось такі сукнінці, як кажуть, тапулечки на липучці. Жіноча моделька. Ще попадаються ось такі м'ягесенькі, теж тридцять п'ятий тридцять шостий розмір. Наступні ось такі йдуть теж на дівчинку, ось такі уги від Next бренду. Знову ж таки, бачимо дитячу, ось така моделька, двадцять п'ятий розмір з етикеточкою на хлопчика. В садочок вони будуть дуже зручні. Наступне ось такі, ось така моделька сорок першого розміру. Ось так вони виглядають. Наступне ось такі сіренькі, досить такі теплесенькі. Жіноча така моделька, розмір тридцять восьмий тридцять дев'ятий. Знову ж таки бачимо ось така моделька дитяча на дівчинку, дванадцятка розмір від бренду теж Next. Ще у нас ось такі штучки попадаються на ножки, щоб грітись. Наступні ось така жіноча моделька. Новесенькі, тридцять дев'ятого розміру. Ось такі чешки, сорок шостий розмір. Можна сказати, чоловічі, бо ще сорок шостого. Наступні ось такі бежеві жіночі. Розмір тридцять дев'ятий. Вони йдуть новесенькі. Так, наступні. Ось така чоловіча моделька. Досить зручно вділи. Має ось таку танкеточку і буде тепленько в ніжки. Наступна ось така модель. Так вони виглядають. Ще бачимо ось такі тапульки, такі цікаві, жіночі. Ще у нас попадається в формі угів, такі хатні, теплесенькі. Наступні ось такі тридцять восьмий розмір, дуже класні, новесенькі. Бачите, білосніжне всередині утеплення, тридцять восьмий розмір, жіноча моделька. Наступні ось такі бордові, теж жіноча моделька. Ось так вони виглядають, сороковий розмір. Наступні ось такі штучки, теж жіночі. Бачите, це шкіра, ось такі гачковані. Новесенькі ось такі тапочки. Знову ж таки бачимо новесенькі, ось такі білосніжні. Наступні ось такі чорного кольору, теж жіноча моделька, новесенькі йдуть.
Ще ось така моделька чоловіча, сині велюрові, певне сорок третій розмір. Ще бачимо знову ж таки на дівчинку, дивіться, які класні, м'ягесенькі, тепленькі. Наступні, дивіться, яка цікава моделька угів, теж на маленьку принцесу. Ще бачимо ось такі сині гачковані. Я думаю, що підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Знову ж таки, дивіться, які трендові, новесенькі тапочки з етикеточкою. Наступні ось такі класні, теж жіноча модель. Дивіться, які вони бомбезні. Ось так виглядають. Наступне ось такі бордові, досить тепленькі, прорезинена підошва, тридцять шостий розмір. Ще бачимо знову ж таки на дівчинку. Легенькі, тепленькі. Наступні ось такі ментолові. Класний такий колір, м'ягесенький. Знову ж таки на діточок, малесенькі, ось такі. Наступна моделька, ось такі дуже, досить цікаві сірі, дуже класна. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки, тридцять другий, тридцять третій розмір. Знову ж таки, похожа моделька, м'ягесенький, підійде для хлопчика, міньйончик. Ще ось такі самі маємо, м'ягесенькі, розмір емочка. І останні ось такі досить цікава моделька, трендова, сороковий розмір, ось такі новенькі.